Була машина стояла?
Ні, ото цей ЗІЛ буде заїжджати, висипати тут пісок і камінь.
Всім привіт. Тут якраз хорошо, дивись, скільки тут міста висипать.
І
Це ви вчора, це все ж тут же гора була, ви вичистили, да? Вчора ми були самі, діти, ну, на день народження в Данечки. А вже Віталік потім вечором пізно, десь 10 часов приїхав, робили мужики. Дядько і потім Юра, сват, і Віталік трьох робили. Ну, тут окно ми вже заказали, два віконця на що виходить з Іруською ми. Заказали два вікна. Це буде у цю комнату, метр 40 висота і метр 10 ширина. І ось у цю другу. Останеться нам кухня. Ми там подивимося. Нічого. Дуже гарно, дуже такий крепкий дом, що і бачите, людина воно отгородила так. Це один і той же самий дом, тільки двом дітям воно було. Одна половина залишилась одному сину, а друга це продалась. Батьків немає. Що це тут за бляха? Ну, там шуба, вікна пластикові, да й хорошо, бачите. А це ж так прикраситься, як же. Дійсно, сваха написала, дурню півроботи показувати не можна. Так само, як ногті будете робити, або там десь на бездорожжі. Думаєте, що все так зразу? Відкрили? Спочатку ж його треба прибрати, ту любу жінку, чи бабу, чи мужчину, а потім уже в кінці подивитися. А не поки вона розтрепана, не помита, не одета, то, звісно, ото здорове вікно. То значить, я продвину далі.
Його треба, щоб воно ширше.
Да, я продвину, значить. Ір, це його треба, напевно, Ір, буде продвинути, якщо ще зробити тут таку жилу комнатку, потім і зайде.
Ні,
А чого? Тут теж це сусід, той, да, так зробив, це скільки кирпича. Гарно все построєно. Тут буде до дві сіра, тут уже така велика стіна, правда? Ну, мені нравится.
Чекай, ну,
Хорошо вообще. А тут сколько тущин? Що там? Знімаю, да?
Тут уже пол. Можна туди?
Ой-ой-ой, скільки ви вчора зробили роботи, Віталій. Добре, що приїхали. Ми отак, якби Віталік вчора не освободився з суток, ми б не їхали, ну, на один день би.
І там
Подаруночка передали.
Давай я тебе познімаю.
Там перебрали це всю верха.
Ого, як пол уже перед.
Треба подивитися.
Підрівняли пол? Ні, це чи бачиш все.
Ні, ще вон ще.
Як у мене косичка? Нормально в колосочку?
Да, дуже гарно.
Тож, дякую, мене заплела.
Нет, можно сюда вы.
Ну, пошли, боже мой, поняла, як буде? Ця перестінок остається.
Можна?
Ні, ось до сюди, тут замурується теж штучка.
А де молоток?
Ну, дивись, ось. Отак воно замурується, так?
Нет, де?
І ось.
Ні, ні, ні.
А як?
Папа, де?
От як кирпич іде, отак і до стовба.
А,
В одну кладку буде мурувати.
подожди, то ти ж казав, що до бетон тут буде
А де
Ні, там буде стиральна
стиралка.
сіла?
машина буде.
У кухні?
Мама, де сіла?
Да.
А. Бо я думала,
Папа, де
Тут.
що це воно так буде
сіла?
Да, я не знаю, да.
городитися отак. І це буде.
Ні, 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 ні. Типа на стовп. Тут подперти чуть-чуть, понял?
Коротше, окна ви поміряли, да? Метр 10, метр 40.
Тут рука.
Значить, все.
І ви сюди перестінку будемо докінчувати туди доверху, понял?
Процес пішов. Два окна робиться. Москітна сітка теж є.
І оцю десь я
Комнатки білі є. Тут ще треба буде ще раз фінішом наложити, подсохне і затерти. Потолка теж чуть-чуть треба, ну воно вже класне, таку побеліть його гарно. Ну і все.
Його теж не пробували, воно піднімає.
І що тут треба?
Там ми його
Потім двері. Ну двері ти по-любому їх можна купити.
той ствол.
Поміряти чого до чого, там може десь треба буде трошки вирізати, вибити. Може тут 2 метри отут і двері 2 метри.
Вона нічого не зв'язалася.
Угу.
Коли вони будуть вставлятися, вони не стануть, тому що тут же буде ще коробочка.
Ми вчора
Її трошки струганути можна.
ми осталося робити
Або казали там, де в епіцентрі, що є спеціальна як вилка така, що вона підріже низа і буде все чітко.
Воно туди вкладати.
Тут, ну, вони не будуть стояти, вони навіть якщо купляться, то вони будуть заховані, ховані стоять, бо ти ж їх не будеш, вони ж
Да, тут теж вже.
Я ж я думаю, знаєш, як що тут це ж іде дошечки, да?
замажуться. Тут так само, ну тут треба робити стяжку. І тут треба, потолка треба робити.
І якщо ми тут робити, поняв, для давати, витяжку робити.
Отут покажи, доць. Тут, звісно, роботи зробили, але буде класно. Тут все зробили, там буде тепер і ванна, і туалет.
А щоб витяжку зробити, щоб вона сюди уходила, да?
Це замість достройки, тому що ніхто не витягне. Ну, і за цього була проблема, що як, треба вдобства діткам, ванна треба.
Я щось дивлюся, що
Кухня тут взагалі. Кухні хватає. Тут, звісно, треба поработати. Ну, тут ось оце воно. Цей перестінок був дуже товстий, він забирав багато міста. Ну тут же ж була груба, да, Віталь? Тут стояв котел, вже його нема.
да.
Тут тепер буде тут ось готовий бетон, все зробиться, машинка стиральна. Ну, а тут уже воно скільки до міста стало,
Папа, що ти там?
Це перестінок буде, да.
що там буде і ванночка, буде і туалет. Ванна може буде якась углова, невеличка. Ну, побачимо, може душ, кабінка, не знаю, як Іра хоче. Тут ця сторона
А це вікно тут дуже класне, велике.
дуже класне. Ну, воно ось до, і отаке
Його за...
Я знаю, буде зашиватися ось там оця половина.
заказати. А це, представляєш, це не знаю, поміряти, скільки це метр буде тут окно. Це дуже десь, тут, мабуть, метр 80 буде.
Ну я щось, хай би так.
Десь отак. Як там метр, а, 10, а, мабуть, полтора. Це буде десь 1,5 метра.
Тут додам.
Воно як квадрату, ну можна поміряти. Давай я поміряю, кстати. 1,30 м, 1,30 м, 1,36 м окно. 1,36 м.
Ну, його в останню очередь, воно тут двойне йде.
Да. А ну давай, Віталій, да, висоту поміряй. Висота інтересна. 1,36 м. То ви класно зробили. Це балки вчора положили і забетонірували, да?
Ні, ну ми замурували, щоб.
Вже крепкі є, поставили тут усе, щоб було надіжно.
Ось біленькі кросовочки запачкаєш.
Ну, класно, да. Все, дивіться, поставлено, все. Молодці, роботи зробили. Вообще, да, молодці трохи. Ну.
Не забетонірується тут пол, тут все зриватися буде.
Угу. Повністю туди.
Да, перегородка зробиться, це пол залється, перегородка, а потім вже кришу вже зробиться і
Да, хай, дивись, якими класними вітими зробили.
стеля.
Що то таке, болти?
Я щось десь бачив, щоб тут це зробити.
А тут, може, можна зробити маленьке віконечко таке, щоб воно не велике було. Таке.
Вони фотографують.
Класний такий, да?
Да.
Це байкери на таких їздять, да?
Це ж мотоцикл, це не скут.
А ну, це треба що, зажиганням включати, щоб воно їхало?
Да.
Ух ти! А ну, під музику. Це вона одна тільки?
Ні, є всякі.
Похилилася чогось наша
<laughs> Так.
славна Україна зажурилася.
Дам покажу мамі, як я катаюсь.
То ти щось собі вибрав? Давай. Давай їдь.
Вон.
Боже, все горить, таке класно все тут, глянь.
Дома.
Ну тут іще включи якусь пісню, яка там ще є?
Так.
Music mode.
А ще? Ого! Ще нарушені права будуть потім у Ютубі, блін. Ну, пісні.
Чого? Та я не думаю, це ж не мокрі.
Топай, мамі, дай мені я покажу, як я катаюсь.
Давай, я буду дивитися ножки.
А ну покажи. Да. Вон. Це каски надо. Без шлема.
А для чого ну так?
Та я не знаю, чому тут. Дань, постав ножки. Вот так.
Давай, ножки постав, шуруй. Я ті широкий дав, покажу, все сторону лайка.
А Нікітка де? Ми мали ще побути сьогодні і завтра до вечора, але наш Ігор щось не виходить на зв'язок. Тому ми зараз їдемо додому. Я дзвонила до Михайловної, вона каже, ввечері його бачила, вже хоча б трошки на душі краще, бо він вчора вранці, начало 10 ранку, тільки не знаю, чи заснув. Він уже кублився ніби спати, жменями порошки пив, нічого не бере, ні сібазони. Я не знаю, треба буде йти десь когось питати, лікарів. Щось, нічого такого йому більше й не дають. Там азалептол раніше його був як снотворний, тепер немає того вже. Сон не приходить. Тому, ну хай він даже, якщо заснув, може воно ще не заснув, а потім заснув. І я йому в день дзвонила, він, може, спав, ввечері дзвонила, і вночі дзвонила, в 11, у 12 ночі дзвонила, теж не брав. Сьогодні рано знов не брав, може він уже, я не знаю, там, що там, спить чи. Ну, сусідка каже, я його бачила. Ну, це ці такі штуки ставляють, і там спеціально є цей GPS чи що. І їздиш. Платний, і по городу їдеш куди хочеш. За його треба платити. Іра, як щоб поїхати? А можна я проїду до вас, заплачу гривню?
Там же треба вводити ще.
Карточку свою цю. Нічого собі, везде по городу стоять. Везде. Нічого собі, як їде. А ну покажи, покажи, як ти бочком їдеш. Ні, ні, не так. Отак, як тільки що. Ну покажи. Диви, як круто, дивіться, отак сидить собі і їде, дивіться, як він вміє їхати, хлопчик. То що, однією рукою рулюєш? Давай, зайчик мой золотий. Пока, зайчик, до зустрічі. Да? Да? Не будеш скучати? Хорошо. Щоб був слухняний.